Я тебе вітаю з продажем.
Дякую, Дім, дякую, що допоміг.
Як твоє відчуття?
Ну як, з одного боку, щасливий, позитивний, а з іншого боку, ти знаєш, трошки сумно, стільки часу тут провів, робив все для себе, під себе, але ж треба міняти щось в житті.
Розширятися.
Саме так розширятись. Є дитина, тому треба більше простору, більше кімнат.
Так, це факт. Як тобі жилося у цьому будинку?
Загалом дуже добре. Мені будинок дуже сподобався. Тут тихе місце, закрита територія, цілодобова охорона.
Супер. А підскажи, будь ласка, що тут у нас по локації?
Загалом це мій улюблений Солом'янський район, вулиця Мстислава Скрипника, 48А, ЖК Олександрія. До Вокзальної 15 хвилин пішки, до центру 5 хвилин на авто, поряд такі ЖК, як Малахіт, Тайм, Династія, Адамант, куди можна прогулятися для зміни обстановки.
Добре, а познайом тоді, будь ласка, з квартирою.
50 метрів квадратний, 9 поверх, по документах однокімнатна, але перепланував двокімнатну студію. Дизайнерський ремонт для себе, вбудована кухня з технікою, фільтр води, мармурове підвіконня, діючий камін, теплі підлоги на балконі, у коридорі і ванні, інверторний кондиціонер, бойлер, дві великі шафи, ліжко, диван і все це залишається.
Влад, коли я приймав цю квартиру, я звернув увагу на багато дизайнерських рішень і, чесно кажучи, кожен раз, коли ми її показували, я бачив тут просто ідеальну чистоту.
Ну, саме так, я ж займаюся дизайном інтер'єрів. Тут кожен дизайнер вкладає частинку своєї душі в свій об'єкт. Ми продумали тут кожну деталь. Наступні люди, які будуть жити, будуть в захваті так само, як і ми.
Влад, скажи, взагалом, ти задоволений нашою співпрацею?
Скажу відверто, що це було б круто. Мені дуже сподобалося, що була велика кількість запитів, люди приходили, їм подобалась моя квартира, це мені прям по душі було. По термінам, які ми оговорювали, і по цифрі все дуже круто співпало. Тому, в принципі, цей період, який ми витримали, я рахую, що це дуже-дуже класно було. Тому, Дім, тобі дякую.
І тобі дякую. Отже, якщо ви вигідно хочете продати квартиру, ставте плюс в коментарях або пишіть нам у приватні повідомлення, і ми вам з радістю допоможемо.